Кожного року кожний геріатричний пансіонат складає свій кошторис і визначає, яка вартість утримання людини, однієї людини в пансіонаті на 1 січня року. От на минулий рік це була от така цифра. В цьому році я не знаю, але я думаю, що більш-менш там плюс-мінус. Сума там, ну, якщо змінилася, там може на тисячу, ну десь так. Але от, ну, який приклад привести? Наприклад, Бударіна 11, пансіонат київський геріатричний. У него на 126, по-моєму, людей, які перебувають в этом геріатричному пансіонаті, 145 працівників. І велика територія, там і опалювальне приміщення, і всі утримуються в дуже добрих умовах, і по дві людини на кімнату, і дуже добре світло і тепло взимку трапезне. Ну, в общем, все добре і дуже велика територія, але на все це уходять гроші, і все це підлягає розрахунку по кошторису. От, і от виходить така сума, що у них собівартість, по-моєму, десь 25 тисяч гривень в минулому році було.